Вправа 1507. Спрости вираз та знайди його значення, якщо. Ну що ж, стартуємо. Спочатку будемо спрощувати наш вираз. Записуємо тоді перша дія. Отже, 2,7х додати 4,5х мінус 2,9х, і це дорівнює. Ну що ж, х можемо винести за дужки. То якщо ми х винесемо за дужки, то записуємо в дужках те, що залишиться. Ну, давайте я підкреслюю, от х ми виносимо за дужки, жовтим підкреслюю. То в дужках записуємо все, що залишилося непідкресленим. 2,7 додати залишилось 4,5. Ну і ще залишиться 2,9 мінус 2,9. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте додавати 2,7 плюс 4,5, 2 плюс 4 – 6, 7 плюс 5 – 1,2. Разом буде тоді 7,2. Записуємо х, що множиться, а у дужках у нас буде 7,2 відняти 2,9. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, як від 7,2 відняти 2,9? Відняти 2,9 – це відняти 3 і додати 0,1. Якщо ми віднімемо 3 7,2, то буде у нас 4,2, а плюс 0,1 це буде 4,3. То ми записуємо це х, що множиться на 4,3. І тоді це ми можемо записати як 4,3х. Є? Ну що ж, вираз ми спростили. А зараз потрібно знайти його значення, якщо. Записуємо друга дія. Пишемо якщо х у нас дорівнює 0,1. Пишемо то наш вираз 4,3х буде дорівнювати 4,3, що множиться, замість х пишемо 0,1. І це дорівнює. Коли ми множимо на 0,1, переносимо кому на два розряди ліворуч. То тоді треба записати 0, так, тоді ще тут треба 1 0 перенести, додати. 0, 0 вийде 43. Ще раз, кома була тут, 4,3 ми перенесли на два розряди ліворуч. Читається 0,43. Далі записуємо третє. Якщо Х дорівнює. Слідуюче значення х у нас 0,1. Пишемо то значення, що ми спростили вираз, це 4,3х буде дорівнювати 4,3, що множиться. Ну а замість х пишемо 0,1. І це дорівнює. Так, коли ми множимо на 0,1, переносимо кому на один розряд ліворуч, то вийде 0,43. Є? Наступне значення у нас х дорівнює 10. Записуємо четверта дія. І якщо х дорівнює 10, то записуємо наш вираз 4,3х буде дорівнювати 4,3, що множиться, а замість х пишемо 10. І це дорівнює. 4,3, що множиться на 10, це буде 43. Записуємо, що це дорівнює 43. Є? Ну і останнє х у нас дорівнює 100. Записуємо п'ята дія. Якщо х дорівнює 100, так, то записуємо наш вираз 4,3х буде дорівнювати 4,3, що множиться. Замість х пишемо 100. І це дорівнює. Переносимо кому на два розряди праворуч, то вийде 430. Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, ну що ж, спрости вираз. Ми спростили, записуємо, отримали 4,3х. Є. Потім та знайди його значення. Знайшли. Перше значення 0,43. Друге значення 0,43. Так, наступне значення у нас 43. І останнє 430. Є. Ну що ж, ось таке завдання на зведення подібних доданків та знаходження значення виразу. На цьому вправу завершено.